Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам дуже простий рецепт, як приготувати курячі гомілки. Смачно, швидко та бюджетно. Готуються вони дуже просто, кілограм гомілок, одна цибулина, м'ясо виходить просто дуже м'якеньке і тане в роті. Тож раджу вам цей рецепт, дивіться, давайте готувати разом. Для приготування цієї страви я взяла трохи більше 1 кілограма гомілок. Для початку я знімаю шкірку з гомілок, але якщо вам подобається шкірка, то цього можна не робити, можна її залишити. Солимо та перчимо ніжки до смаку та залишаємо хвилин на 20-30, щоб м'ясо просоліло. Пательню розігріваємо з невеликою кількістю олії. Тепер нам потрібно підсмажити ніжки з обох боків десь приблизно по 3 хвилини, щоб вони набули такого красивого золотавого кольору. Підсмажені ніжки викладаємо в жаротривкий посуд. Швиденько нарізаємо одну велику цибулину напівкільцями. Перекладаємо цибулю в ту саму пательню, де смажились ніжки. Цибулю злегка підсолюємо та постійно помішуючи, смажимо хвилин 5-7, щоб вона стала м'яка і прозора. Друзі, ще невеличкий такий секретик, скажу вам, що цибуля набагато смачніша смажена, якщо додати невелику кількість цукру. Половину чайної ложечки буде достатньо. Викладаємо цибульку зверху на гомілки. Наливаємо гарячу кип'ячену воду, десь приблизно до середини каструлі. Можна ще трохи підсолити. Накриваємо кришкою та ставимо в духовку приблизно на 40-60 хвилин. Режим верх-низ, температура 180 градусів. Друзі, ніжки майже готові, але хвилин через 10 у нас мають вимкнути світло, тому показую вам все, як є, без прикрас, це життя наше сьогоденне. Подивіться, зніму кришку.
Ну, майже, майже готові. Ще буквально десь хвилин 15-20, не знаю, чи встигнем чи ні, але показую вже зараз, от як є. М'ясо дуже-дуже смачне, ніжне і, можна сказати, просто тане в роті. Тому от я вам раджу, приготуйте такі ніжки дуже бюджетно, дуже швидко готуються, дуже просто. І ще оця підлива, вона дуже-дуже смачна. Я от якраз зараз зварила картопляне пюре до ніжок і буду поливати підливою. Приготуйте один раз, і ви постійно будете так готувати. Бажаю вам всього найкращого, смачного. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!